Доброго всім дня! Наслухалась я в інтернеті мохіто. Ну, зроблю і я. Тут у мене порічка жовта із шовковицею, тут сама порічка. Тут у мене агрус. Ну, там ще є смородина чорна. Ну, написано, що треба один раз заливати. Це мене дуже, так сказати, смущає. Я до половини доливаю, де ягоди. Тоді зливаю, а тоді вже сироп. Сахару я цукру ложу неповний стакан на трьохлітрову банку. Добавляю м'яту, ай, пахне, лимончик. І закриваю. Попробую.